Дивіться, ми зараз зламаємо оцей акумулятор. Це у нас система резервного живлення. У нас під'єднано сюди холодильники, мікроволновки, все. І зараз ми включимо чайничок. Дивіться. Дрррррр. Включаємо чайничок. Клац. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. І зламали. Зламали акумулятор. Олексій, можеш сказати, навіщо ми зламали акумулятор і що ще відбувається?
<clears throat> Ну, якщо чесно, я взагалі не розумію, що відбувається. Я коли перепрошив Віктрон, він, по ідеї, повинен одразу тягнути з мережі, з мережі, тому що мережа під'єднана і не, не трогать акумулятор.
Ага.
Але він чогось вначалі питається з акумулятора потащити два кіловати, а цей Dynes, у нього ограничення, він два з половиною, але а він Б М С обмежує нуль п'ять С, тобто п'ятдесят відсотків.
Обмежує, да?
Ви можете одночасно з нього знімати тільки нуль п'ять С. А ми зараз питаємось всю, весь, весь номінал зняти.
Тобто два кіловати чайничок, він зразу йде в помилки, хоча він два з половиною кіловати.
Так. Не...
Це, це до того, якщо людина обирає систему резервного живлення з сонячними панелями, то дуже велику увагу треба приділяти акумуляторам і токам розряду. Правильно?
Правильно.
Бо можна бути з акумулятором і без світла.
Ви такий розумний. Вот, так що, е, бачите, от Серега ж продає вам це все. І, ви бачите, який він розумний.
Це, до речі, я вам...
Сам, сам, сам попросив зняти відео, сам і розказав. Так що,
Да, це я вам пакосні коментарі всегда пишу, це я.
да, так що от, е, майте на увазі, що на п'яти кіловатний інвертор не, краще не ставити два з половиною кіловати чайник.
Хорошо, у мене є ще одне питання. І ще одне питання маю до вас.
Да.
Скажіть, будь ласка, а оці окуляри, це у вас Original Armani Рік чи ви на базарі купили?
Да, original.
Original, да?
Original.
Ну, дякую, дякую.